Христос воскрес! Слава Господу нашому Ісусу Христу, мир і благодать вам, браття, сестри. І я хочу зараз разом з вами прочитати Євангелія від Луки, тринадцятий розділ із двадцять другого вірша. І проходив містами та селами він, і навчав до Єрусалиму, простуючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасених? А він відказав їм: Силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати у двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть, від, відійдіть, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач там і скрегіт зубів. Як побачите ви Авраама та Ісака та Іакова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. Амінь. Я думаю, багатьом знакома ці, ця, цей розділ і ці слова Ісуса Христа. Знаєте, я, читаючи і так от у двадцять третьому вірші написано, да, візвався до нього один. У синодальному переводі російському некто. Один. І задав таке питання: хіба буде мало спасених? І Ісус Христос дав йому таку розширену відповідь. Дорогі браття, сестри, а як ви думаєте, от оцей один, хто такий один і для чого він задав це питання?
Ну, я думаю, у нього був сумнів, чи він спасений.
Ну, так, правильно.
Ну, я думаю, цей один, я думаю, був не тільки, не тільки він один. Я думаю, багатьох було це питання.
Цей сміливець, який
І, да, який е, думав, ну вже ж я задам це питання, бо всі хотіли і десь не задавали це питання, а питання у багатьох був сумнів. І сумнів яке? Який був сумнів? Ну, думаю, цей один задав. І говорить до Христа, ну Христос, а що? Ми не спасені? Хіба ми не діти Авраама, Ісака, Іакова? Хіба ми не спасені? Хіба ми не народ Господній? Ми ж ізраїльський. Хіба ми не спасені? І Христос дає таку відповідь, да? Силкуйтеся війти тісними воротьми. Бо кажу вам, хто будуть намагатися війти, та не зможуть. І, знаєте, у Євангелії від Іоанна у восьмому розділі, в тридцять сьомого вірша написано, тридцять сьомого говорить, говорить, підходить, да, говорить, а хіба ми не діти Авраама? І Христос дає таку їм відповідь. Знаю я, що ви від Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо, на, бо наука моя не вміщається у вас. Я не говорю, що я бачив Отця, та й ви робите те, що ви бачили в батька свого. Сказали вони йому у відповідь, наш отець Авраам. Відказав їм Ісус, коли б ви Авраамів діти були, то чинили б діла Авраамів. А тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув я від Бога. Цього Авраам не робив. Ви робите діла батька свого. Вони ж відказали йому, не родилися ми від перелюбу, одного ми маємо Отця від Бога. А Ісус їм сказав, якби Бог був Отець ваш, ви б любили би мене, бо він, бо від Бога я вийшов і прийшов. Не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Чому, чому мови моєї ви не розумієте, бо не можете чути слова мого? Говорить, і тут сорок четвертий вірш, він говорить, ваш батько дьявол.
Вони всі у сумніві, думають, ну як це так? А Христос говорить їм, коли ви говорите Авраама, то ви по плоті Авраама, а по духу, а по духу ви хто? Ви діти диявола. Дорогі браття і сестри, от коли люди більше шукають, коли доходять таке состояння, коли більше шукають спасіння. Я думаю, це коли людина підходить вже до такої, знаєте, десь якась от крайність, де хвороба і всі ситуації. І людина вже що? Шукає де спасіння. А спасіння де і в кому? Спасіння тільки в нашому Господі Ісусі Христі. То що в Іоанну чотирнадцятій главі, в розділі шостому стиху, у вірші написано: «Я шлях, істина і життя». Коли ви прийняли віру Авраама, коли прийняли віру Авраама, то вони йшли яким шляхом? Шляхом Христовим. Якщо прийняли віру Авраама, ну вони віру Авраама не прийняли. І говорить Христос про вузькі ворота, да? Щоб, що таке вузькі ворота? Щоб люди входили туди, як, без груза, да? От можна підійти до Христа такою толпою, да? Підійти до Царства Небесного. Но попасти в Царство Небесне тільки можна по одному, маючи відносини з ким? Нашим Господом Ісусом Христом. А щоб груз не мішав, щоб, що яке груз? Оце весь гріх, що треба прийняти Христа в своє серце. Знаєте, один брат так слідкував, говорить, от знаєте, у мене там, говорить, зять собрався їхати до тещі, говорить, дітей в поїзд взяв жінку, і говорить, а вона попросила стиральну машину. А раніше такі стиральні машини, знаєте, були круглі такі. О. І він говорить, ну не знаю, як так же взяти, каже, не можна взяти. Він, говорить, придумав мішок, придумав, і, каже, її на плечі поставив ту машину, і, говорить, тягне ту машину. Ну і заходить в вагон, вже дітей запустив, і в вагоні вже туди раз і застряв. Вже немає у вагон узкуваті, він застряв. А проводниця стоїть, говорить, молодий чоловік, ви б ще, каже, шифоньєр з дому взяли.
Отак, знаєте, у нас ми думаємо, що ми десь теж можемо проскочити. А ми не проскочимо, друзі. Ніяк. Бог не заставляє приходити до Нього ніколи. Бог дає можливість. І господар, як написано, як устане господар та двері замкне, і ви зачнете вистоювати із-за надвору та стукати у двері і казати: Господи, відчини нам. Знаєте, люди, багато які чули про Господа, знають про Господа, ходять. Наприклад, приходять, да, на благовість. Приходили, я можу, наприклад, можна так представити, приходили, вони кажуть: Господі, я ж приходив, я слухав Слово Боже, я кофе даже пив в молитвенному домі. Я ж чув про тебе. А як? А Христа в серце то не прийняв. Знаєте, і людина де жде. Знаєте, я був в Європі і трамвай. І ми так бистренько біжимо до трамвая, а він раз перед нами закрився і поїхав. Знаєте? І, а думаю, ну що так? А оказується, там определенне у них є время стоянки. І от під'їхала на трамваї, стоїть, люди біжать, а хто? Водій трамвая дивиться, біжать. Успіють чи не успіють, успіють чи не успіють. Время вийшло, раз, не успіли, хлоп, двері і поїхали. Отак, знаєте, ми можемо не успіти. Не тільки, слава Господу, хто прийняв Господа в своє серце. Багато людей, які ходять і до сих пор. У мене дуже багато таких знайомих, які слухають, буває, приїдуть, все. Да, розумію, знаєте, і з ними бесіду ведеш, понімаємо, все. Но ще, каже, не время. Ще не время. Другі, знаєте, є, які вибирають такі праздники. Це приклад теж можна цей вести, він каже, Господь каже, я не знаю вас. Чого? Думають, якщо ми поїдемо раз у рік на свято, да, Пасхи і вистоїмо там ночну, побудемо, от ми вроді би послужили Господу, або Рождество справили і служимо Господу. Ну це не спасає.
Не спасає ніколи то, що недостатньо сказати, знаєте, людині прости Господи. У другі думають, якщо я сказав прости Господи, все. Ну, треба ще сказати, Господи, війди в моє серце. Війди в моє серце. Я буду служити Тобі, поклонятися Тобі і жити з Тобою. Багато є, чуєш, які говорять, ну, ми віруючі з, з самого малку, у нас покоління, є четверте, п'яте покоління віруючих. Вони говорять, у мене дід пресвітер, і я, значить, буду спасенний, а це не спасає. Да, чують, особливо, що трудніше сім'ям, які у віруючих сім'ях, людям, які в віруючих сім'ях живуть, то що де чують, знають, бачать і думають, що вони спасені. Поки вони не приймуть Господа своє серце, скажуть, Господь, будь в моєму серці, спасіння не буде. І багато зараз, знаєте, таке время, і цей вопрос актуальний, який задав питання цей чоловік Ісусу Христу. Хіба буде мало спасених? На сьогоднішнє время це актуальне, актуальне питання. То що багато зараз, знаєте, ми дивимося і думаємо, чого так? От що так у церквах проявляється? Да? Знаєте, на служителях дуже велика відповідальність, яка для них, коли вони дають на хрещення, щоб прийти, коли попадають невідроджені люди. Знаєте, буває, можна і не побачити, людина може знати прекрасно говорити все, прекрасно робити, з віруючої сім'ї, все, вона може бути невідроджена. І потім возникають, знаєте, які проблеми в других церквах. Говорять, чого так? Чого так? От невідроджені люди йдуть і говорять, потім ведуть ще других невідроджених, і які говорять, дивіться, там хорошо, там співають, проповіді говорять, і більше на цьому все. Нема відносини з Ісусом Христом. Нема прямого.
Щоб відносини були з Ісусом Христом, прямого контакту, щоб Господь був в серці, прийняти серце. Знаєте, потім в церквах виникають дуже великі проблеми, коли вже люди, знаєте, мені один, як говорить, преподаватель, вчитель, коли я був біблійним, уроки вчили, і він розказував таку, він говорить, я, у мене знайомий, каже, у Швеції, і він пресвітер церкви, він говорить: Петро, тобі добре, ти можеш стояти і говорити любу проповідь, що в тебе Бог кладе на серце. А я, каже, не можу. Я должен говорити те, що їм нравиться. Бо мені платять гроші. Знаєте, це Петро йому говорить, я йому говорю, ну так ти ж говори, що тобі говорить, як Дух Святий, щоб ти говорив, що. Ну я не можу, мені гроші платять. Ви знаєте, пройшло полтора місяця, його зняли. І це такий була, знаєте, така була ситуація у людини. І саме головне, коли люди вже повністю йдуть, їм вже не нравиться, які не відроджені, їм не нравиться, що хто говорить пряме слово. Пряме слово прямо говорить, їх облічає, їм не нравиться. Вони хочуть, щоб слухати те, що льстить ушам, які басні, що їм легше. А вже не нравиться, вже починаються, хочуть ізбрати другу, щоб йому більше хтось було. От і шукають люди, де в других церквах. Я не хочу нікого там е, осудити, но де ми прекрасно розуміємо, де церкви ближче йдуть до мира. І з миром більше соєдиняються. Ми не знаємо, один Бог знає. Як би, ну знаю, що одне, що є Слово Боже. І согласно Слову Божому ми повинні жити, общатися з Господом. Саме страшне, що остатися за дверима спасіння. На сьогоднішній день, знаєте, хтось говорить, от ждем кінець світу. Ну, я думаю, християнам не треба ждати кінця світу. Нам треба ждати приходу нашого Господа Ісуса Христа. Готовитися до приходу нашого Господа Ісуса Христа. І в кінці я хочу, знаєте, такі три дати Не настанови, як сказати правильніше, такі, щоб три правила. Перше, у Царство Небесне ніхто не зможе війти тільки через Ісуса Христа. Друге, і треба друге, силою. Царство Боже усилієм береться, написано в Слові Божому. І третє, війти зараз, а не потім. То, що говорить, завтра може не настати. І, знаєте, я сам так розмірковував над всім, думаю, ну як можна говорити, наприклад, це церкві, коли всі віруючі, коли це все, знаєте, всі з Господом, думаю, що це касатися должно когось віруючого? Ну це, я думаю, касатися должно кожного з нас. То, що наше життя ми должны бодрствувати, жити з Богом, іти за Господом і служити Йому. За це Йому слава, честь і поклін, Отцю Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Давайте склонимо коліна, помолимося. Дорогий Господь, слава Тобі, Господі, за всю Твою милість, за всю Твою благодать. Слава Тобі, Господи, що ти знайшов мене, такого падшого грешника в цьому мірі, привів до себе, назвав своїм сином. Господі, щоб завжди Ти був у моєму серці, Господі, і щоб, Господі, ми всі вийшли тими тісними воротами і були вірними Тобі до кінця, Господі. Ти знаєш кожного із нас, і Ти знаєш, Господі, наші шляхи, благослови всі родини наші, і хто з наших рідних ще не прийняв Твоє серце, приведи їх до себе. І благослови всіх братів, сестер, які знаходяться в болезнях, немощах, і зви до них свою милість, і зціли, якщо Тобі угодно, Господи. І також, Господі, благослови всю молодь, укріпи, утверди, веди істинним Твоїм шляхом. Все вручаю Твої руки, Тобі слава, честь і поклін, Отцю Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.